Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Ви дивитеся це відео 10 лютого, на мій день народження. І я вирішила продовжити ту традицію, яку я почала кілька років тому, але в тому році, наприклад, я її пропустила. В цьому я вирішила додати таку нотку нормальності і зняти святкове відео зі святковими роботами, розмалювавши декілька ілюстрацій, які будуть присвячені саме дню народження. Тож я вам бажаю приємного перегляду. Це відео я починаю записувати за тиждень. Мені бажаю приємного тижню, приємних процесів. Ну і давайте будемо починати. Я сподіваюся, що, можливо, надихну і вас розмальовувати до різних свят. Це насправді дуже мотивує. Вчора, коли я почала свою першу роботу, присвячену дню народженню, у мене, знаєте, був час і можливість помалювати, але не було можливості знімати, тож я вже буду показувати вам одну роботу в процесі. Так от я десь, напевно, години дві добрих таких, я гортала свої розмальовки, гортала і думала, що ж можна розмалювати до свята. І насправді така неймовірна кількість ілюстрацій, які прекрасно підійдуть до свята дня народження, що я ж почала губитися, а потім я подумала, що напевно буде якось дуже банально, якщо я візьму і просто буду розмальовувати тортики, кексики, можливо, тортик я теж розмалюю, тому що це теж для мене певним чином символізує день народження. Але я зрозуміла, що потрібно придумати, що особисто для мене є день народження, що мене надихає і що я люблю робити в це свято. І, власне, я обрала вже першу ілюстрацію і буду її вам показувати. Першу ілюстрацію я вже почала, як ви бачите, це ось така дуже затишна ілюстрація з затишним величезним ведмедиком. Я не маю величезних таких іграшок, проте ця ілюстрація, як для мене, вона абсолютно прекрасно показує домашній затишок, якийсь релакс, тож я вирішила, що для мене і для свого персонального свята це, напевно, те, що потрібно, тому ця ілюстрація мала прекрасно мені підійти. Почала я тут з фону, ви вже бачите, я вже його тут зробила. Зробила я його за допомогою Distress Oxide, такий легенький градієнт з двох кольорів. Боже, така книжка скрипуча. І також почала вже розмальовувати, власне, самого ведмедика. В мене є в планах в подальшому додати трішки текстури йому за допомогою аквамаркерів.
І якось хочеться лишитися в такій же ж теплій затишній палітрі. Покажу вам трішки ближче вже от тих кілька елементів, які у мене вже є готовими. Ну, власне, це його лапка і фон. Вибачайте за цю скрипучу книжку, але щось дуже вона скрипить. Також я ще обрала одну ілюстрацію. Вона ще не почата, але, скоріш всього, що я думаю, вона точно буде розмальована, бо, як на мене, вона ідеально підходить під мої цілі. Це ось така ілюстрація, тому що все ж день народження без тортику бути не може, хоча у мене, скоріш всього, <laughs> цього року буде без. Але показую вам ось таку ілюстрацію. Дуже мила дівчинка, якраз з невеличким тортиком в цій шапці святковій, і, власне, ілюстрація так і називається «З днем народження». Тому я думаю, що цю ілюстрацію я розмалюю, хочеться її бачити якоюсь ніжною. Були, знаєте, були думки домалювати їй якийсь цікавий фон, а можливо просто конфеті домалювати. От, а можливо просто зроблю якийсь цікавий градієнт і на тому все. От поки що не вирішилася. Буду продовжувати поки що розмальовувати першу ілюстрацію. Коли розпочну другу, то обов'язково включуся і вам покажу. Але не виключено, що я буду розмальовувати їх одночасно, тоді теж включуся і вам покажу. Шановні глядачі, включаюся для того, щоб показати, чим я зараз займаюся. Я продовжую розмальовувати ілюстрації до свого дня народження, і зараз в мене в процесі дві роботи. Покажу вам їх. В цій розмальовці я показувала вам ту, яку я обрала. А тут трохи котик <laughs> з розуму сходить. Значить, ось ця ілюстрація була мною вибрана, я її вже почала. Як ви бачите, я зробила готовий фон. Я не можу сказати, що тут якось дуже добре лягають оксайди. Ну, і я думаю, що інки ще гірше, напевно, будуть, тому що оксайди, вони такі, знаєте, більш шовковисті, більш слухняні. В принципі, як ви бачите за результатом, то, ну, лягає, все добре. Але є такі книги з таким папером, де от вони замість тебе роблять всю роботу. То тут такого я сказати не можу, через це мені трошки не вдалося добитися того ефекту, який я планувала, і в мене вийшло таке щось типу боке. От, я через це думала спочатку зробити її якоюсь вінтажною, а потім подумала, що Ну, чому б цей фон не міг би характеризувати каву, от, а до кави, в принципі, якраз тортик в нас є, і можна щось придумати і в більш веселіших кольорах. Шкіру я тут тільки перший шар поклала. Зверніть увагу, дуже-дуже проста мальовка. До речі, хочу дати ще пораду. Ну, просто вона дуже очевидна, але я до неї приходила кілька років. Ось дивіться, на ось цьому просто прикладі буде чудово видно. Ми бачимо, як в дівчини промальовані очі, вони не мають навіть зіниць, тобто дуже-дуже просто. Але, що головне, вони не мають нижніх повік. І в мене є ще книжечка The Moment, я доволі часто там розмальовую, показую вам. І я колись жалілася, що от очі в мене там ніколи не виходять, бо вони завжди якісь дивні. І я тільки нещодавно зрозуміла, <laughs> щоб очі дивними не були, їм треба малювати нижні повіки. Це здається дуже очевидним, але ну, для мене якось це складно було до цього додуматися. Зараз я вам покажу один з прикладів, як сильно змінюють ті самі нижні повіки очі. Ось, знайшла ілюстрацію. Дивіться, тут я самостійно малювала їй оці нижні повіки, позаяк їх тут також не було. І бачите, одразу очі такі дуже натуральні, дуже живі виходять. А тут їх ніде немає. І взагалі будь-яка оця розмальовка корейська, така, знаєте, з дуже простою мальовкою, то там вони ніде їх не мають. І якщо ви не будете їх домальовувати, то у вас форма очей буде дуже дивною. Я от кілька років дивилася, не могла зрозуміти, та що ж не так. І, ну, просто, я не знаю, можливо, це дуже просто, але от мені б хто сказав про це кілька років тому, <laughs> я була б дуже задоволена, дуже вдячна. А також я ще розмальовую паралельно одну ілюстрацію. Вибачте за мій мольберт, він в жахливому стані. Не знаю, до речі, дуже хотілося б його просто пофарбувати чимось, може якусь там просто фарбу в балончику купити і попшикати. Напишіть в коментарях, може ви знаєте, що з цим робити, бо ну, я просто ним користуюся ж активно, і з маркерами, і з фарбами, і він от в такому стані дуже непрезентабельному. Я думаю, може якусь там чорну фарбу купити і просто його покрасити, і може буде більш пристойно виглядати. Другу ілюстрацію я обрала в розмальовці від Крістін Керон. Ось зараз показую вам, що я встигла. Личко я вчора почала розмальовувати, сьогодні я його завершила, зробила волосся, основний колір сукні доволі швидко, мені було дуже цікаво її розмальовувати. Також вам покажу ближче і очі, і обличчя. Мені подобається те, що виходить. В мене, в принципі, вже є кольорова палітра для цієї ілюстрації, ну там з виключенням деяких дрібних деталей, але основа якби у мене вже є. Тож буду розмальовувати і надалі. Я спочатку зробила фон, той, який я вам щойно показала, і оксайди, їм потрібен певний час для, скажімо так, для усадки.
І щоб воно усілося, поки воно всядеться, я почала ще ось цю роботу. От, показую вам, і я не знаю, я думаю, що, напевно, робіт більше не буде. 3 ілюстрації, мабуть, до свята достатньо, тим паче, що в мене не так часу багато лишилось. Взагалі, я дуже сподіваюся, що цей день народження стане в мене трішки більш радісним, хоча б трішки, тому що два попередніх були не дуже. В 22-му році в мене тоді <laughs> якась там аварія вдома сталася, і не було води цілий день, я себе погано почувала, і, ну, коротше, святкового настрою в мене взагалі не було. Плюс всі почали навкруг, всі новини, всі почали нагнітати, що буде війна, і ти хоч, знаєш, і живеш в 21 столітті, думаєш, та яка війна взагалі може бути, але якби стрьомно вже було. І в минулому році я свій день народження у Львові зустрічала, і вийшло так, що в нас тоді, крім відключень світла, було ще якась там місцева якась аварія була, чи що. Врешті-решт, в мене там 13 годин не було електрики, ну тобто цілий день. <laughs> Теж на мій день народження я просто спала цілий день, щоб, ну а що робити? От, тому я дуже сподіваюся, що цей рік буде трішки веселішим, я сподіваюся, що і світло в нас буде, і тепло в нас буде. От, тому в будь-якому випадку бажайте мені натхнення завершити ці дві роботи. Я маю багато дуже натхнення на їх розмальовування, мені вони дуже подобаються. Чому саме цю ілюстрацію ви обрала, не сказала, але давайте вже розкажу вам наступного разу, як увімкнуться, ну або вже коли буду показувати готові роботи. Отже, прийшов час ще раз включитися і показати вам поточну роботу. Я зараз розмальовую вже третю ілюстрацію, ви тут бачили в мене готовий фон. І покажу я вам вже готове личко. Ось так виглядає моя дівчинка. Я не дуже сильно замилювала її шкіру, щось не вдалося мені якось ще трішки її відполірувати, можливо, потім я ще додам декілька шарів кольорових олівців, але на камері якась воно взагалі зерниста виглядає. Скоріш всього, що я, на жаль, не встигну завершити цю роботу, позаяк в мене лишається там півдня, і за півдня я навряд чи встигну розмалювати все інше. От, ну, але покажу те, що встигну, і завершу вже просто потім сама, і побачите цю роботу вже наприкінці місяця. Вирішила їй зробити блакитні очі, такий навіть трішки бірюзовий колір, і також додам його на ілюстрацію. Також планую ще додавати золото.
Ну, в принципі, якось так. Напевно, планів більше немає. Хотілося б зробити їй якийсь цікавий принт на її блузу, але поки що я ще не вирішила, що саме я хотіла би тут бачити. Тож я буду продовжувати малювати стільки, скільки я встигну. І ми з вами вже побачимося, коли буду показувати всі свої готові роботи, і вже там ми побачимо, хто знав, може і встигну, але, скоріш всього, що навряд, і покажу вам лише дві повністю завершених роботи, я ними задоволена, ну а цю, можливо, тоді вже <laughs> завершу трошки пізніше. Шановні глядачі, я ще раз вас вітаю. На календарі в нас вже 10 лютого, а це означає, що час на розмальовування моїх святкових ілюстрацій вичерпано. Я планувала розмалювати 3 ілюстрації, так як я робила це колись раніше. Мені, до речі, дуже подобалась ця традиція. Минулого року я не знімала таке відео, а в цьому вирішила, що, напевно, воно допоможе мені створити певний святковий настрій. І ілюстрації я обрала всі, як на мій смак, не дуже банальні, напевно, і не дуже очевидні. Тож я вам зараз їх всі покажу, ну і розкажу, чому я обрала кожну з них і чому я саме так їх розмальовувала. Отже, я не встигла розмалювати третю ілюстрацію. Мені, щоб встигнути, потрібно було би дуже сильно жертвувати якістю розмальовування. Я насправді вже так трохи там поспішила і зрозуміла, що мені це не подобається, і я вирішила, що, напевне, не потрібно, я просто покажу вам, як є, ну і далі буду вже завершувати її в комфортному і приємному для себе темпі. Давайте ми, власне, з неї почнемо. Це ось ця ілюстрація, я почала її малювати останньою, ну, напевно, все через те, що я за попередньою доволі довго просиділа, хоча я, до речі, почала малювати, мені здається, десь 2 чи 3 лютого. Тобто в мене був тиждень, і для мого сьогоднішнього темпу, напевно, за тиждень 3 роботи, причому одна з них така доволі велика, це в Крістін Керон, то, ну, може, трішки переоцінила свої сили, але насправді могла б встигнути, якби не мій зламаний графік, як завжди, то, в принципі, я думаю, що шанси в мене були, але, на жаль. Ось, власне, ця ілюстрація, яку я не встигла завершити. Як ви пам'ятаєте, я показувала вам готовий фон, і потім ще вмикалась, показувала обличчя, але я не знаю, на момент запису оцього шматочку, я не знаю, чи той попередній увійде у фінальне відео, бо я не дуже впевнена, що там все ок зі звуком, з картинкою. Ну, тому показую вам зараз. Мені радили додати бірюзові кольори на цю ілюстрацію, хоча я, якщо чесно, бачила її такою дуже вінтажною, ну, все через фон, бо він трохи не вийшов таким, як я планувала. Але я потім подумала і врешті вирішила дослухатися і додати бірюзове. Я зробила їй блакитні очі, І отаку кофтинку бірюзову з леопардовим принтом. Чому з леопардовим? Тому що в мене не фокусується ось такий зараз манікюр. Навіть давайте я вам ось так покажу. От, бачите, і я на нього просто надивилася і зрозуміла, що десь хочу точно його намалювати, а де, як не на якійсь святковій роботі, тут, в принципі, мені можна все вибачити. Цю ілюстрацію я обрала в якості такої найстандартнішої, тому що вона має назву «З днем народження», вона з тортиком в цій святковій шапці, яку я не встигла розмалювати, і тортик сам також не встигла, і ще не встигла її руку, і там певні маленькі дрібнички. Я не думаю, що вони в мене займуть багато часу. Я спробую, може, сьогодні навіть її завершити, і вже потім ви побачите її готовою наприкінці місяця. Ще, до речі, що скажу, бачите, книжечка у мене ця розвалюється. Але я це якби розуміла, що, скоріш всього, воно так буде, тому що вона надто добре відкривається. Бачите, зазвичай, якщо книга так сильно одразу добре відкривається, то це вже дуже, дуже знак не дуже. І бачите, ось це у мене тут є теж з готовим фоном, теж, до речі, який мені не вдався, і також вона тут випадає. Тому, скоріш всього, що я буду саджати її на пружинку і якось вже потім <laughs> розмальовувати в такому форматі. Так, будемо йти з вами далі. Далі покажу вам ілюстрацію в ось цій невеличкій корейській розмальовці. Я доволі рідко взагалі розмальовую книги від цього автора. У мене тут взагалі свято, можу дозволити собі трошки побазікати. Так от, чогось я їх дуже рідко малюю. І певний час тому я зрозуміла, що це через дуже дрібні деталі. Тут прекрасна якість і паперу, ці книги, не дивлячись на те, що вони корейські, вони навіть прошиті. І мальовка така класна, така делікатна, але щось вони ну ніяк в мене не йдуть. І я зрозуміла, що це через дрібнотиння, а потім я зрозуміла, як потрібно підходити до дрібнотиння, потрібно якось, знаєте, ну, налаштувати просто себе на це, олівчики дуже гостренько заточити і сідати з настроєм, що ти не будеш тут малювати 3 квадратних кілометри за годину, а все потрошку, помаленьку, потихеньку, і тоді воно, в принципі, нормально йде. Так, і обрала я тут ілюстрацію, яку, власне, вирішила присвятити своєму дню народження. Ви пам'ятаєте, яку це з ведмедиком. Ось, власне, ось ця ілюстрація, яку я обрала, і її я розмалювала доволі швидко. Я не пам'ятаю, на якому етапі я вмикалася, тому що доволі довго знімаю вже це відео, але мені здається, саме текстуру на іграшці ви не бачили, тому я почну з неї.
Я розмальовувала цього ведмедя кольоровими олівцями, а потім додавала йому отаку неоднорідну текстуру аквамаркерами. І мені здається, що іноді аквамаркери дуже корисні, ну от саме у таких ситуаціях вони дуже класно виручають. Хоча я думаю, якщо, може, фломастери у вас є, то можна звичайними фломастерами спробувати це зробити, якщо є в наборі такі ніжні кольори, які підходять під вашу задумку, то можна пробувати. Як ви бачите, я не дуже відходила від кольорової задумки, яку автор нам представила, я додала лише фон. Ну і кольори, які я використала, вони, можна сказати, просто що трохи яскравіші. До речі, фон мені тут дуже подобається, такий класний ніжний градієнт. Можна буде ще десь його повторити, бо так дуже справді ніжно вийшло, мені подобається. Чому я, власне, обрала цю ілюстрацію як ілюстрацію святкову? Хоча тут немає в нас ні тортиків, ні там повітряних кульок, ні квітів, ні чогось такого. Я зрозуміла, що, напевне, для мене це просто домашній затишок. Я переважно свій день народження зустрічаю вдома, якось без гостей. Я це не дуже люблю. Ну, люблю, але не на свято. Я не знаю, якось в мене чогось так. Тому я вирішила, що якщо мені просто подобається домашній затишок на свято, то потрібно, власне, щось таке розмалювати. І саме ця ілюстрація, вона мені здалася найбільш підходящою, вона дуже затишна, дуже домашня. І, в принципі, планую так його і провести. Ну, з деякими виключеннями у вигляді все ж дуже обмеженої кількості гостей, але от, в принципі, мій день пройде саме так. Подобається мені те, що в мене вийшло, і буду вам показувати наступну роботу, третю, ну або другу, тут вже дивлячись та як рахувати. Як ви пам'ятаєте, це була ілюстрація в розмальовці від Крістін Керон. І, власне, ось я вам буду показувати її вже готовою. Я почала розмальовувати цю ілюстрацію, в принципі, в мене відразу склалася палітра. І палітра дуже дивна для мене, напевно, дуже дивна, тому що я дуже мало використовую сині кольори. Якщо ви там слідкуєте за моїми готовими роботами, дивитеся звітні відео, або ж я от щойно завершила знімати відеоцикл аж на 7 частин про всі свої готові роботи, про всі розмальовки, то, напевно, таких яскраво активних синіх тонів в моїх роботах немає, тому що я не дуже їх люблю і я не дуже вмію з ними вправлятися. Але тут чомусь мені от дуже хотілося бачити саме кольори яскравий синій, такий пропилено бордово-червоний колір і блакитний. Блакитні то що гірше, ніж сині. Якщо сині ще іноді можна побачити, блакитні майже ніколи.
тому що я їх дуже-дуже рідко використовую. Тут чомусь мені захотілося, давала мені там певні поради по кольорам, по деяким деталькам, тому я дуже задоволена, і результат мені, ну, власне, загальний також подобається. Напевно, ця робота мені подобається найбільше з усіх трьох. Ну, навіть якщо ми там уявимо, що першу ту я закінчу, <laughs> то я думаю, що все одно ця буде кращою, тому що вона, ну, дуже пропрацьована, як на мій смак. Я багато часу їй приділила. Покажу вам ближче. Мені дуже подобається обличчя цієї дівчинки, дуже подобається квіточка, я прикрасила її акварелью з блискітками. Дуже подобається сам дракон, він якийсь такий, не знаю, наївний, приємний, добрий, такий класний. Я думаю, що це через його вії дуже класні. Також я додавала тут блискучу акварельку і на дракончика, і бачите, де в дівчинки над рюшками є оця досить типу каретна стяжка, мені здається, називається. І я, власне, спробувала її розмалювати так, щоб вона була схожа на цей тип обробки тканини, і додала такі, ну, власне, крапочки аквареллю блискучою, і кожну покрила зверху гелем Glossy Accent. Ось так зараз це має бути видно. Бачите, десь там на фото чи ще щось, його видно це все не буде, але воно є, і коли ти просто гортаєш ілюстрацію, просто тактильно, це так приємно. Якщо, наприклад, у вас є глосі, спробуйте десь отак зробити. Навіть не обов'язково там цю ж саму каретку малювати, а ну просто, не знаю, десь спробуйте зробити такі крапочки, навіть десь просто на чернеці, дочекайтесь, коли вони висохнуть, такі дуже-дуже дрібненькі. І просто потім це пальчиком потрогайте, це так прикольно. І я вже не перший раз роблю такий ефект, я колись і на бареті робила, і в книзі від Jasmine Becket Griffith. Мені це дуже подобається, воно просто так прикольно, кожен раз, коли гортаю, то <laughs> оце трогаю, воно мені дуже подобається. Власне, задоволена роботою, задоволена, що і кольори використала такі не зовсім стандартні, і виконанням своїм задоволена. Чому обрала цю ілюстрацію? Тому що мені підказали, що якраз з сьогоднішнього дня починається рік дракона офіційно. І я вирішила, що тоді потрібно обрати якусь дівчинку, і щоб вона була з драконом. І оця, як на мій смак, ідеально підійшла. Мені вона дуже подобається, що дівчинка сама така, знаєте, не доросла. І дракончик разом з нею такий ще дуже маленький. Не знаю, мені здається, прикольна ідея. Дуже хотіла ще якийсь, може, знак зодіаку розмалювати.
Але я, бачите, і 3 не встигла, <laughs> тому про 4 вже тут годі казати. Дуже сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Пишіть це обов'язково в коментарях. Для мене, я думаю, що воно було дуже корисним, тому що воно змотивувало мене розмалювати якісь святкові ілюстрації. Я і сама це хотіла, а для відео, знаєте, це якась така додаткова мотивація, тож і вам, може, якийсь контент десь складу компанію, може, цікаво. І мені приємно, що я не просто розмальовувала ці роботи, а і якось і вам про них <laughs> розказувала, не тільки ж про нові книги знімати, розказувати, потрібно якісь і тематичні робити відео. І, звичайно ж, ці святкові роботи мені, напевно, трішки додали настрою, тому що настрій зараз до святкувань такий дуже спірний. Проте я розмалювала кілька святкових ілюстрацій, я замовила свій улюблений тортик, тому я думаю, що все не так погано. І, до речі, отримала дуже класні подарунки, які буду застосовувати в розмальовках, деякі вже застосувала, але про це трошки пізніше, коли зніму відео вам, яке я обіцяю вже досить довго, про всю свою блискучу акварель, яку я тепер так багато маю, я так щаслива з того, і я вже почала дуже активно застосовувати її в своїх роботах, тож якось про це, звісно, теж обов'язково розкажу. Дуже вдячна ще раз вам за компанію, приємного вам вихідного, ну а я, напевно, піду пити чай з улюбленим тортиком. До зустрічі!